Сьогодні в Черкаському національному університеті гарна подія. Продовжуючи традицію, яка розпочата в 2016 році, допомагати нашим воїнам на фронті, ми через наш комплекс громадського харчування підготували паски для відправки в Авдіївку. Ректорат зібрав кошти, до цього долучилася наша студентська рада, і через нашого студента другого курсу економіки і права Руслана Матвієва ми сьогодні відправимо ці паски нашим воїнам і жителям, які там знаходяться. Тож принагідно хочу подякувати всім учасникам цього, сказати, що в університеті традиції навчатися, щоб захищати, реалізуються і через військову кафедру, і через весь колектив. Ми збираємо благодійні кошти, ми проводимо благодійні ярмарки. Саме головне, ми реально і конкретно допомагаємо нашим воїнам і віримо щиро у нашу перемогу. Тож хочу привітати всіх із Великодними святами, побажати добра, побажати перемоги. І саме головне, що віримо, що у цей день світло перемагає темряву. Перемога буде за нами, а ворог буде розбитий.